Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 20 глава, з 1 по 8 вірш. Одного разу, коли Ісус учив народ у храмі і благовіствував, стали перед Ним первосвященики і книжники зі старішинами і промовили до нього, кажучи: Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі владу цю? Він же сказав до них у відповідь: Запитаю вас і я про одну річ. І скажіть мені: хрещення Іоаннове з неба було чи від людей? Вони ж міркували між собою, кажучи: якщо скажемо з неба, відкаже чому ж ви не повірили йому? А якщо скажемо від людей, то весь народ поб'є нас камінням. Бо упевнений, що Іоанн пророк. І відповіли, що не знають звідки. І сказав їм Ісус: І я не скажу вам, якою владою це роблю. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас.